Ми вас чекаємо. Разом з дітками чекаємо. Добрий день! Дітки, добрий ранок.
Наскільки більше воїнам на цілім білім світі, слова подяки скаже вам житомирські діти, незламні горді і міцний житомирський десант. Знову шле свої вітання, готуйтеся писати. Хоч ми ще, хоч ми ще усі малі та горді і міцні, маленькими долоньками ми скажем ні війні. Хоч ми ще усі малі та горді і міцні, маленькими долоньками ми скажем ні війні.
Вставайте.
Передайте нашим захисникам ляльки, нехай вони їх бережуть.
Дякую.
Дякую за те, що я вам стою. Я світ пізнаю, і я можу гратися. Я в садочок прийшла.
За сонечко дякую, Марк. За те.
Марк.
За те, що я бачу, як сонце заходить, а ніч наступає і душу тривожить. За те, що сонечко до нас приходить ближче, а хмарка від дощика не приходить.